Завжди я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольну ігрушку, друзі, під назвою Endurance Space. Дуже прикольна, друзі, ігрушка, це космічний, так скажемо, шутер. Що нам тут треба робити? Зразу, друзі, говорю, що тут українська гра сразу, не треба нічого налаштовувати. Так, а що це таке? How old are you? Що ми тридцять? А, рік, скільки нам років, чи що? А, ігрі, так. Що, привіт! У грі є реклама, але ти можеш легко її прибрати чи придбати преміум версію. Можеш зробити це зараз чи пізніше в ігровому магазині або в опціях. Прибрати рекламу, преміум. Я обожнюю рекламу. Звісно, прибрати рекламу. Введіть своє ім'я. Зараз введемо. Дякую за українську мову. Та що нам треба англійською? Давайте хай буде Тер... Тернет, хай так буде. Продовжити. Так, друзі. Складність нормально, да, комфорт. Нормально. Продовжити. Так, обери гравця. Такий, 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 так. Хай буде цей в окулярах. Так як я теж, друзі, в окулярах граю. Так, нажимаємо почати і будемо дивитися, друзі, на дану ігрушку. Зараз. Ігрушку я скачав ось прямо зараз. З Play Market так. Лабораторія, космічний корабль Endurance. Це так ігрушка називається. Так. Так, місія роз... Медичні дослідження. Членів екіпажу двадцять п'ять нуль чотири. Живих членів екіпажу один. Експерименти, статус, тривога. Зрозуміло, що тут говорити. Так, вступ. Три дні тому. Також, друзі, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. І також, друзі, ще буде у нас дуже багато ігор нових, які я скачав. Так. Ага. Свого персонажа великим пальцем лівої руки, переміщуючи його по лівій частині екрана. Зрозуміло. Так, нам треба туди підійти, я так розумію. Так. Угу, угу, зрозуміло. Так, пак кредитів. Дякую, так. Ми можемо так. Використовуй мапу для навігації, червоні квадратні відмітки твої цілі. Ага. Дякую. Так, значить мені ще сюди треба піти, да? Ні, туди підемо. Давайте сюди ближче.
А тут воно і позначається, я бачу. Так, ти можеш розгорнути карту, тапнувши в кутку. Ух ти. Дякую. Підказки нам треба. Так, а це нам куди? Угу. Так, ти можеш зробити апгрейд свого персонажа або зцілити його, натиснувши на кнопку ста- статистики, або знаходячи підсилення в ящиках та шкафах. Дякую. Зрозуміло. Так, відкриваються автоматично двері, це прикольно. Гей, Марта, Джеймс сказав мені, що ти мене кликала. Щось трапилося? Привіт, Сем. Я лише хотіла запитати, чи ти розмовляв з доктором Фру... Фрунштейном. Схоже, що в останні тестами щось не в порядку, але я не впевнена, що саме сталося. Ти можеш з ним поговорити? Звісно, поговорю, боже. Добре, я запитаю у нього. Сьогодні не турбуйся, він тут працює вже п'ять років, він один з найкращих. Я знаю, я навіть не сумніваюся в його кваліфікації, але можливо хтось інший щось наплутав. Звичайно, жодних хви. <laughs> Що це в біса за звук тривога? Якого біса, що відбувається? Друзі, буду читати всі, так скажемо, е- розмови даних гравців, героїв. І також, друзі, будемо цю гру проходити повноцінно. Це буде у нас перша серійка, буде далі друга. І буду також, друзі, заливати нові відоси там по нових іграх. А це будемо проходити, друзі, гру. Так, використовуйте комп'ютер для відкриття замкнених шлюзів, вони відмічені на мапі. Угу. Так. Ага, ух ти. Це прикольно. Оп. Все відчинили. Відчинено, дякую. Так. Зберегти увагу на те, що говорить твій персонаж. Іноді це може бути дуже корисним. Ти також можеш приховати слова гравця, тапнувши по тексту. Зрозуміло, друзі, читайте. Так. Бий, стріляй та взаємодій з об'єктами за допомогою великого пальця правої руки, переміщуючи його по правій частині екрану. Ух ти. Добре, що ви. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, друзі. Щось сталося, щось сталося, друзі, мене. Цей Джеймс, як Якого дідька він робить, йоми, йоми, боже. Друзі, тут вже капець стався. Це перве. Так, боже мій, якого дідька він напав на нас? Нам треба викликати охорону. Будь ласка, не турбуй мене, я тут йду. Йди, боже, ти можеш відновити здоров'я персонажа, не використовуючи медичні набори, покращивши здатність до регенерації в своїй статистиці. Добре. Регенерація. Так, швидкість регенератор, регенерацію. Так. За рекламу, за рекламу. Поки що у нас немає кредитів, але все буде. Так, зрозуміло. Боже мій, що тут твориться. Коротше, друзі, це було, так скажемо, вступ. Перша частина даної гри. Далі ми будемо вже проходити, друзі, разом з вами. І будемо вбивати оцих всіх на цьому кораблі. Що це може піти не так? Ой боже мій, чекайте. Йолимо так, все-таки, друзі, придеться нам боротися. Давайте поб'ємо їх зараз. На цьому закінчимо цю серію зараз. Так, все, друзі, на цьому закінчую. Кому сподобалась дана ігрушка, можете її скачати в Play Market. Вона безкоштовна і також українською мовою, що саме найкраще. Всім, друзі, до зустрічі. Зустрінемося ще дуже скоро. Друга частина буде чекати вас.